Сижу на дивані, лажу в тіктоці і приходить мені в додатку Нової пошти повідомлення, що в поштомат приїхала посилочка. А я такий нічого не замовляв, думаю, щось не то. Відкриваю додаток, дивлюсь, а там Буравіцька Маша Віталіївна відправила мені ось таку посилочку. І я сразу зрозумів, що це. І для мене це так приємно і неочікувано. Ну, сюрприз, коротше. Зараз зроблю розпаковочку, але в принципі я розкажу, що це. Е, щоб було вам зрозуміло, е, Віталік Буравіцький, будучи в Німеччині, там в, е, в Тіктоці, в соцмережах виставив відео, де він на виставці. І я йому написав, він був в такому класному капелюху, ось тут я вам покажу. І він напис... е, я написав йому супер капелюх, щось типа того, вже не пам'ятаю, зараз я виставлю цей скрін. Типа, хочу, Віталь, привези мені такого капелюха. І ось, дивлюся на коробочки, дивіться, що тут написано. Шляпа. Так що зараз <laughs> розпакуємо цю шляпку і я вам покажу. Коротше, дуже неочікувано, але приємно. М, Віталія Боровіцького знаю давно, знайомий особисто. В нього інтернет-магазин в Кривому Розі. Він займається, ну, магазин по бджільництву. І він частенько мені подарунки відправляв в магазин, і в них був я в магазині. Тому е, за таку посилочку я просто, е, ну, я не знаю, в мене немає слів. Вау! Ось такий крутезний капелюх я тепер маю в себе. Ось так він виглядає. Дивіться, крутезна вишивка, бджілка. Надпис по-німецьки на німецькій мові. Написано оригінал, ну і склад сто відсотків вовна. Супер капелюшок. Дуже прикольний. Дуже дякую, Віталік. Дуже-дуже приємно. Тепер я буду на пасіці зустрічати гостей в такому капелюхі. Коротше, круто, круто. Мені дуже приємно. Віталій Боровіцький, компанії Парк Плюс. Я вам дуже вдячний. Ну і Маші за відправку цього капелюшка. Дякую вам.